Так, зараз я вам покажу, що в мене є цікавого. Поїхали. Зараз лежить в багажничку. Чікс. У мене тут ще є, ось, до речі, пакую у коробочки з пошти, беру одинички. Ось такі, багато їх в мене є. Повний пакет. Ну, я їх багато завжди беру. І ще по телефончиках є цікавий протиударний смартфон. Він йде 6128 на 10 тисяч міліампер годин акумулятор. Не знаю, чому ще не забрали. Він на Type-C роз'ємі. Потужна моделька, по екрані ще поклеєна захисна плівочка. Досить гарний варіант. В комплекті дам, ціна 4000, в комплекті дам зарядний шнур Type-C. І по інших варіантах, так, ці вже продані, цей теж проданий, до речі. Є сьогодні трішки відправочок. Що в мене ще цікавого, зараз покажу. Oppo A17 на 64 ГБ. Не розумію, чому він ще теж у мене. Хороша досить моделька з непоганою камерою. Кому цікаво такий пристрій, пишіть у повідомлення чи телеграм-канал.